Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про таку красу, таку класну монету, яку випустив Національний банк України. Український борщ, монета дві тисячі двадцять третього року, свіженька, тільки вийшла. Візуально, думаю, вже десь, якщо цікавитесь темою нумізматики, її бачили, дуже гарно зроблена. Тобто, якщо так починати з плюсів, тобто це зроблено гарно, якісний друк. Ось тут переливається навіть, воно є гладенький оцей орнамент, напис гладенький. Сам борщ, сама упаковка досить цікаво стилізована. Борщ, ось ближче покажу. Типу тарілка борща і сметаною написано слово борщ. Ну, сметаною, майонезом, хто як любить. Насправді так. Ззаду у нас ось така українська господиня. Готує, куштує одразу борщ. п'ять гривень, дві тисячі двадцять третій рік. Це є звичайна монета з Нейзильберу. Так. Тут опис, опис вже не гладенький просто. Пам'ятна монета присвячена українському борщу, традиційній першій страві, що має безліч варіантів приготування, є частиною українського культурного коду та нашої національної цінності. Так, якщо в двох словах. Е, так, <clears throat> е, упаковка цікава. Ну, тобто зараз всі Національний банк упаковки роблять такого типу. Сувенірні упаковки ось такого типу. Раніше це було така, як так звана, типу, як можна складатися міні-книжечка. Досить цікаво, що її можна і так поставити. Ну, тобто різноманітні варіанти зберігання і демонстрації. Зараз робить суто ось такі варіанти. Вони, напевно, спростили бюджет, тобто здешевили сам, сам процес виробництва і роблять ось такі тільки варіанти. Так, монета сама, ну, тобто по самій монеті претензій нема. <clears throat> Тираж монети сімдесят п'ять тисяч штук, що є досить багато, як на монету, але монета є дуже, можна так сказати, тематична, і більшість людей, навіть які не колекціонують, хочуть, напевно, схочуть, я так думаю, мати таку монету. Це як частина нашого, як тут, як тут написано, культурного коду, нашої історії, наших традицій, наших вподобань. Ось так. Так, сімдесят п'ять тисяч штук, вони йдуть фактично всі в сувенірній упаковці. Так, що я е, зустрічав в інтернеті на рахунок, можна так сказати, хейту до цієї монети, тобто, що не сподобалось. Ось, наприклад, до прикладу, монета борщ, емітована Польщею, але для Камеруну, Республіка Камерун, під п'ятсот франків. Це монета дві тисячі двадцять другого року, срібна. Вона ось зроблена ось так. Ну, насправді досить симпатично. Тобто тут тарілка з борщем, сметана, тут орнамент, вишиванка. Досить гарно зроблено. Тому, типу, ну, кожного, в принципі, на, на, на свій смак, але, типу, хтось каже, що могли зробити краще. Не знаю, мені подобається, я б не сказав, що тут щось критично є якісь нюанси. Другий момент.
Ось, наприклад, навіть елементарні насправді такі графічні, не графічні, орфографічні помилки. Нейзельбер. Нейзильбер має бути. Тобто так, не знаю, можливо, пропустили. Так, а так далі. В принципі, я не вчитувався, так візуально, що побачилось, це показую. Але другий момент на, на рахунок упаковки, напевно, самий важливий, що зберігання. Тобто ці упаковки сувенірні, ви їх можете ще хоч якось зберігати. Тобто навіть в листи можна і вкладати їх ось так складеними. Лист на дві секції ви вкладаєте, тобто і зберігаєте собі в папці. Навіть в коробці ви собі можете їх так ставити. Тут, бачите, по суті, буде видно, ну, типу, тут не на всіх монетах, деякі навіть пише, що це за монета, там, якщо подивитися сувенірні упаковки. Но все одно, мені здається, така типу книжечка, вона є досить зручна. Хоча, з часом, якщо подивитися, вони так досить суттєво знищуються і прогинаються, згинаються, розклеюються, ось тут як, тобто прижимаєте, воно приклеїться, потім воно розклеюється. Але знову ж таки, все одно практичність. Як її зберігати, цю монету? Тобто хіба ставити їх на полички, отак всі в рядок, ну, тобто тут тримати дуже багато поличок. Якщо складати їх десь в коробки, це знову ж таки вони будуть, тут від, монета відтопирюється, і фактично треба буде так ставити, щоб воно, ну, не перекошувалось, якщо ви хочете, щоб воно нормально зберігалось, там не, не згиналось, не, ну, тобто не знищувалось. Досить, ну, не знаю, як так само ставити їх файли, ну, типу, такого формату, знову ж таки, немає. Вони або будуть там бовтатися, або замаленькі. Ну, досить непродумано насправді. Але все одно, незважаючи на там такі, можна сказати, мінуси, які притягнуті за вуха, до яких я доколупуюсь, монета класна, крута. Раджу всім, хто не має, вона не є дорогою. Національний банк її продавав там в межах ста сімдесяти гривень. Рекомендую. І так, всім гарного вечора, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до побачення.